Більше 3 років понівечену територію парку, що на Пагорбі Слави, ніяк не можуть привести до ладу. Після того, як там було зупинене незаконне будівництво, виникло питання про те, щоб повернути для паркової зони її попередній вигляд. Нагадаємо, будівельники при підготовці робіт повирізали там дерева та викопали величезний котлован.
Там є дві доріжки, які одна повертає в котлован, який зараз є, інша йде далі за територію, на якій, власне, цей котлован виритий. Територія заросша, територія не облаштована, територія якби нагадує просто таке покинуте місце, або якщо спуститися в котлован, вона нагадує піщаний кар'єр. Такий вигляд вже майже 3 роки.
Активісти розробили проект, аби впорядкувати знищену територію парку, згідно якого планувалося засипати котлован, висадити дерева та облаштувати зони відпочинку. Та поки нічого з цього не зроблено. За словами активістів, це через комунальників.
З цим проектом, який пройшов по громадському бюджету по пагорбу Слави, пройшло вже півроку з часу, коли він може реалізовуватися. І досі не заключено договір, підрядник не почав розробку проектно-кошторисної документації, тому що управління ЖКГ з ним ще не сконтактувало. Хоча це питання підрядника було вирішено ще в лютому місяці.
Зі мною, як з автором, комунікації управління не було. Тобто вони не цікавляться, яким чином реалізовувати, тобто як там мають бути ці доріжки, лавочки, освітлення, те, що передбачало себе проєктом. Заступник начальника управління пан Напюк говорить, що нам потрібно мати детальну картинку того, як воно має виглядати.
В управлінні житлово-комунального господарства кажуть, вже замовили необхідну документацію. На неї виділили 420 тисяч гривень. Втім, за словами чиновників, затримки в реалізації проекту виникли через самих громадських активістів.
Громадські діячі, які замовили цей проєкт, які мали побажання, скоріше всього, зробити там зону відпочинку, не могли надати проєктанту перелік того, що має там стояти. Лавочки, урни, їхнє бачення і тому подібне. То була затримка за громадськими діячами.
Натомість у громадських активістів своя думка.
Ми хочемо в кінці року бачити вже завершений паркову зону. І вони це знали на початку року, вони знали це ще в листопаді 2016 року, що таке перед ними стоїть завдання. І для мене не зрозуміло, з чим вони займалися 6 місяців, що навіть не змогли з підрядником заключити договір, передати і відповідні документацію почати вже готувати.
В будь-якому випадку проект громадського бюджету по відновленню території Пагорбу Слави повинен реалізовуватися спільними зусиллями як громадських активістів, так і комунальників. Тільки от коли це буде – питання часу. Михайло Присяжнюк, Наталка Гусарук, Євген Мирончук та Володимир Захаров. Новини Рівного.